Всіх вітаю. У нас сезон потроху завершується. Я вже думав, в принципі, все додискував, нічого не хотілося робити. Вже так трохи осіння хандра починається, але трохи пооб'їжджали поля після опадів, які повипадали по дисковці, навіть після другої вже почало десь пролазити пшеничка містами, небагато. Зараз покажу, але вирішили зачепити компактор. Не такий великий розхід, поки погода дозволяє. Всі поля, всі площі вирівняти з осені. Можливо, весною обійдемося однією культивацією, можливо, двома, а можливо, і просто бороною. Або навіть просто посіємо і потім бризнемо гліфосатом перед сходами. Будемо дивитись по обставинах, що буде получатися. Вже відцепив коли дисків, обслуговував трактор, поставив, нічого не хотів робити. Але так сталося, що треба його закрити зараз, щоб потім весною не мучитися. Виходить дуже гарна картинка, поле вирівнюється, солома та пожнивні рештки дуже гарно розтягуються по полю. Ну, кайф. Такий фон поля, трошки вже є. Пшеничка пророста, воно вроді так небагато, але коли дивишся поперек, то поле зеленіє дуже. Тому було вирішено зацепити компактор, підглибити його так сантиметрів на 7-8 і добренько підрівняти, вирівняти площу з осені. Розхід, оскільки земля суха, дуже подобається. На гектар йде 5 літрів пального та пол літра AdBlue. Тобто 5,5 літрів диспалива зараз я витрачу на обробіток всіх наших площ, де була пшеничка. Тим паче швидкість дуже подобається, швидкість культивування. За годину робить, показує, не туди, показує 9,6, 9,7, ну, скидаємо на розвороти, 8,5 гектар в мене виходить зробити за годину. Дуже чудово, якраз дискував я по великій діагоналі, тут брав під 45 градусів кут. Зараз хожу так, як будемо сіяти. Відразу далі буде видно, звичайно. Але воно вирівнює, робить дуже рівненький фон такий чудовий. Тим паче м'якенько. Лупим.
Ой, у полі грушечка, верхом кучерявиться, гей та гей, верхом кучерявиться, а з-під тої грушечки все туман качається, гей та гей, все туман качається, вечір наближається. А дівчина журиться, бо ні з ким не любиться. Ей та гей, ой, ні з ким не любиться. Старого не хочеться, молодий морочиться. Ей та гей, молодий морочиться. Ой, у полі грушечка, верхом кучерявиця. Ей та гей, верхом кучерявиця.
Ще хотів би так не поділитися, а посоветуватися. Треба порада. Я зараз прикріплю скріншоти і там об'ясню, як воно відбувається. І те, що чув, допомагати чи не допомагати, чи може хтось з таким сталкувався, може хтось собі встановлював. Отже, яка ситуація? Уже давно ще, ну, сходить з ума навігація. І трактор потрапляє десь в Бразилію чи в Ріо-де-Жанейро, коротше, десь в той край. І воно, ну, постійно, типу, пропадає. Підскажіть, мені рекомендують встановити міні-Starlink на трактор. Чи допоможе воно в совокупності працювати більш краще?
Так, ввечері провів навчання стажер ТРРОБ на Фенді. А я приїхав вечерю, привезли. І хочу вам засняти Ландіні в роботі. На маленьких кусочках, щоб не крутитися і не гаяти час. Зараз маленьким лущильником, це асистент 4-метровий, виробництва Іспанія. Проводимо так само, типа, ну, невелику культивацію, не глибоку. Зараз буде цікаво. Дядя Вова матюкається, каже, оце ти надіскував, блін. І трактор еле тягне. Так, да, заробити це все для зими б воно пішло б, але, бачите, почала лізти пшеничка. Мало-мало, але де більше, де мало, вона є. І не дуже гарно це залишати, бо розкуститься, що і потім зробиш. Бачите, тут більше валку було пшенички. Але, боже, як же мені подобається, як працює Ландіні. Так, тут сьогодні зранку я починав культивацію робити на великому полі. Отаке поле, шмат залишився. Зараз скажу, що треба зробити. Тут дорога, короче, від межі від цієї, де я пройшов чітко, 17 метрів. Треба пройти, зробити дорогу. Тобто дорога десь тут повинна бути, але тут десь, а вона прямо проходить. Що в цей край, що в той так прямо. І вона виходить, виходить, оце теж наше поле, але по полю дорога. Там ще 10 метрів поля. І тут же край засипає поле, теж 10 метрів поля. Це будемо переробляти. Трошки зараз опадів капне, цепляю плуга і це все переорю. Така мульча гарно вийшла. Те, що я сьогодні робив зранку. Дуже м'ягенька. Провалюсь, але треба ще взяти б штирьок та походити, потикати по полю. Мені більше подобається сам отакий, виходить, слой соломи, перетрушений землею. Отут більше, як би так об'яснити, не заорати оце все туди, щоб воно там запечаталось і не перегнивало. А саме раз, щоб було так розтрушено по поверхні і в верхньому шарі ґрунту там 15 см, щоб було перетрушено соломою. Воно поспособствує, як правильно сказати, поспособствує самому, щоб не так дуже тріскала земля, збереженню вологи. Ну, це на мою думку, ну я так вважаю. В принципі, воно і буде краще перегнивати, тому що все одно процеси Як правильно, гноєння проходить ну, там на 30, це треба часто його орати, перевертати ґрунт, щоб воно, ну, працювало правильно. Але з тими умовами, що зараз такі останні 2 роки без вологи, ковиряти оцю землю, ну, це тупа ерозія, ти сам собі ґрунт убиваєш. Ти убиваєш і свою, і, там, і людську землю. Це неправильно. Тому від оранки поки, мабуть, точно все. Оце дисковка, культивація, щоб таке вийшло. Дисковка хороша вийшла. Батько ходив зі штирком, казав, там 15 плюс виходить, його, типа, каже, йому, каже, отак все, поки не орем. Подивимося, може, в сторону якихось більш інтенсивних агрегатів, типа Карата, либо Хорш Тайгера. Треба ще поспілкуватися з людьми, попитати думки, на що вони кажуть. Їздив вже, дивився на Карат в нашому регіоні. Робота працює, роботу робить чудово. Нюанс, йому важко. Карату важко, болти міняють постійно. <clears throat> Хоч карати з захистом. Щоб Тайгера теж хочу поїхати подивитися ще, як він працює і все це. Ну, а далі буде видно. Господи, як він чудово робить. Мотор F5. Шестициліндровий, на механічній коробці. Ідеальний трактор. Але не хоче дід Володимир робити з навігацією. Зняв антенну джоновську, зняв монітор, каже, я краще по старинке. Ну, в принципі, що, як хоче, хай так і робить. Це таке, що воно прям дуже на розхід не повпливає, але у нас швидкість роботи, це так за гонками теряєш час на розвертання. У нас почала ще пшеничка вилазити, скверненька, бо треба все-таки було перед дощем сіяти, не після. Зато от так от падалиця соняшника вже лізе. І вона вся за зиму вимерзне, нічого не буде. Трохи маловато вологи. Вона та зеленіє поле добре, воно повилазить, я це не переживаю. У нас кожного року така штука, тому що, ну, нема вологи у нас. Що зробити, якщо вологи нема? Але хотілося б краще. Хотілося б більше вологи. Але вже радіє, що є всходи, вони вже, їм вистачає той вологи, яка йде. У нас кожного ранку гарна роса. Ще й, виходить, стоять дощики. Дощики ось будуть буквально через декілька днів. Тому ми зараз це швиденько все дискуємо. Ну як, маленьким трактором, маленьким, 160 кобил це не маленький, але Ним лущимо, готовимо, я культивую вже великі площі. Весною точно роботи буде менше. А воно ж, ну, теж як час витрачати може щось на щось інше можна буде. Хлопці почепили плуги. Ой, зараз як фокус би настроїть. До Ландіні. Поїдуть пахати огороди. Та отакими плужками вони нас пашуть. Це, мабуть, самі важкі умови, що вони роблять. Так що ще подивимось, як 110 ландіні тягають. Але, звісно, до них класно було б оборотні, трьохкорпусні, то було б тема. Всім хочу побажати мирного неба, гарних врожаїв, гарної погоди помірної. Не такі, як оце творилося в Одесі, в Болгарії. Це страшне, що такого точно нікому не побажаєш. Стихійних лих таких. Всім до побачення.